Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, давайте зразу наперед вибачаюся за вітер, якщо буде дути. Тут ніде так сховатися, щоб вам це все в спокійстві і тишині засняти. Так що маємо то, що маємо. Це раз. Друге, он лежить там мій блокнот. Е, зараз будемо що робити? Буду знімати для вас відос про мотоблок десятку водянку, його ціну і скільки буде коштувати до нього плюс-мінус той набор навісного, який вам треба. Про мотоблок викладу відео вам через тиждень після того, як вийде ось це відео. Тепер вертаємося до суті цього відео. Де ти пропав? Нащо нам ті твої гарбузи? Ти вже нас дістав тим гарбузом. Покажи нам трактор. Давай трактор. Трактор давай, який є, красивий, новий і тому подібне. І саме головне, розкажи нам, що купують, бо ми хочемо купити, не знаємо, що ми хочемо купити. Народ, зараз я вам хочу сказати, така тенденція пішла. Дивіться, не був я на майданчику десь місяць. І що хочу сказати, забирають самі великі трактора. І наш український люд купує на даний момент дороге і дуже дороге. Купують в основному кабінники. Тобто, якщо брати от іменно техніку, Lovol, Кентавр, Джинму, там, то же саме до Юто бідненький стоїть, я не можу поняти, що Юто стоїть. Тобто, двадцять четвірки потихеньку якось, знаєте, тако починають відходити на другий план. Це сугубо моя суб'єктивна думка. Там кожен в коментах може і виразити прав, не прав і тому подібне. Но то, що бачу зараз я, купують. Починаючи з сороковки, і беруть зараз за кабінники. Даже тридцять п'ятка Ловол в плюсі вже не так сильно котирується. Всі хочуть мати що? Сороковочку. І з кабіною. І з кабіною непростою. Кабіну хочуть з а-ля кожа дупи дракона, щоб все було бито. Вже, поняли, народ вкусив, що треба, щоб був якийсь лакшері. Плюс, щоб було як мінімум дві дуйки. Причому одна печка, а друга желательно кондьор. І все. І он дуже навіть отой ДВшка п'ятдесят, який без кабіни. Він же не сильно комусь і надо.
Люди хочуть комфорту. От і все. Ціна на ті трактори починається, грубо говоря, якщо брати кентаврика, це хай буде округлим до дев'яти, але він там менше дев'ятки коштує. Тобто дев'ятка стартує. П'ятдесятка вже буде за десятку перевалювати. Але потім беремо ж ту ж саму ДТЗшку, яка сороковка буде коштувати більше, ніж п'ятдесятка кентаврика, якщо так по пам'яті мені вона не зміняє. А вже якщо брати подороже і побагатше, це ті ж самі ДТЗ п'ятдесятки. І це той же самий на даний момент е- Ловол. Дуже вирвався вперед Ловол. Ловол вирвався вперед із таких моментів, як зараза, популярний, то есть известный, друге, комфортний, і хорошо він складений, як не крутить. І третє, то, що йому почали впіндюрювати сюди на наш ринок отаку штуковину, яка зветься принуділовка. І от народ наш на цю принуділовку, звісно, не ведеться, бо бачу, люди приходять, каже, давай такий же самий, тільки з принуділовкою. Я надіюсь, він знає, де він його має використовувати. Той же Ловол п'ятдесят, його вже можна реально десь використати, тому що йому дозволить маса, потужність і та якість, з якою він зібраний. Тому що якщо взяти цю ДВшечку, то, наприклад, цепляти сюди на передній мост якогось кунга, то це трошки буде ризиковано. Тому що він не такий той потужний, якщо рівняти іменно цю п'ятдесятку з п'ятдесяткою від Ловола. Даже кентаври вже почали робити передній мост набагато потужніше. Хтось мені може сказати, та що ти там про той передній мост говориш чи про задній? Там може бути сам чулок всередині три сантиметри толщиною, що ти його нічим не переб'єш. Не спорю, може бути. Це треба розібрати, подивитись. Я туди не можу полізти. Якщо хтось може, то розберіть, полізьте і мені покажіть. От і все. Но, якщо брати, для прикладу, ось цей ДВшку ломончик, то як я бачу цю п'ятдесят? Це п'ятдесятка, яка базується від двигуна до ВОМа. От для чого потрібна ця п'ятдесятка. Ця п'ятдесятка вам не поволочать десятикорпусний плуг від Джон Діра. Потому що що? Потому що він сам важить, як колесо від Джон Діра. Ну, то есть треба техніку вибирати трошки, щоб мужичок там працював. Тоді все буде добре. Єсть. Маємо таку п'ятдесяточку, так що кому надо, придивляйтеся. Самий дешевий варіант на п'ятдесят коней зараз буде. Дальше. Для мене загадка, що стоїть Юто. Вообще, не понимаю, бляха-муха. Сама, сама лучша фірма, яка тільки може бути з Китая.
Трактор реально збирається від болтика до останнього куска желіза на одному заводі. Який плюс, то що ти, коли його купиш, він тебе навернеться. Люба техніка навернеться. Яку б ви не купили, люба техніка навернеться і ви від цього нікуди не дінетесь. Ви завжди прийдете куди? Там, де ви купували його. А вам там скажуть, що, а в нас такого немає. І остаєшся ти один зі своєю проблемою. Оця проблема буде саме легше рішатися. Чого? Тому що зайдеш на AliExpress, Alibaba, і трошки, якщо там полазиш, то ти з цього юто да й запчасті знайдеш. І тобі вони, пускай там півтора місяця з задержкою, з Китая приволочуться. От це плюс юто. Бо якщо ви, наприклад, будете брати якийсь трактор, не будемо називати марки, але це явно не Донфенг, не Джинма, не Д Т З, тобто ті, які будуть робитися іменно під якийсь бренд, то там з запчастинами вам буде трошки важкувато. Но ті трактори мають як і свої плюси, так і свої мінуси. Тут вже як ви будете дивитися. Але то таке. Значить, що ще є на майданчику? На майданчику маємо такі дирчики. Появилися. Їх ціни не знаю. Але я думаю, вони коштують недешево. Так що отак от. Плюс, що саме прикольне на даний момент є в нас в Вінниці на майданчику, це отакий ото бонус від Д Т З. Називається тема підмінний трактор. Вже в інтернеті бачив, є чуваки, які його використовують. Я перший раз цю тему побачив во Львові. Я робив відосик на нього. Суть яка? Якщо ти купляєш трактор Д Т З, ломаєш його, в тебе його забирають по гарантії на ремонт, то для того, щоб в тебе твій город не стояв без діла, тобі дають ось цю штуковину. І ти починаєш вже ломати цього трактора. Отак от. Є. Це якщо по-простому. Як на мене, штука прикольна. Хто користувався, напишіть коменти, щоб ми знали, що воно до чого. Більше щось такого на майданчику архінового немає. Є кентаврик в новому кузові, є кентаврик в старому кузові. Донфенги, сороковки, двадцять четвірки, Джинма. Ну кажу, от іменно оцей сегментик зараз трошки призупинився. Всі націлились на сорок кабіна і далі. Отак от. Люди хочуть комфорту, люди хочуть потужності. І більше не знаю, що вони ще хочуть. Так що таке то. Маємо то, що маємо. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.